Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати каву на планшеті. Для цього я беру референс ось такої кави і буду просто перемальовувати. Для початку замальовую фон, звичайно, все піпеточкою, як правильно це українське слово, напишіть в коментарях. Зафарбовую фон червоним, далі все буде дуже залежить від наших фігур. Тобто спочатку малюю коло, зафарбовую повноцінно білим кольором. Далі вибираю квадрат, розвертаю так, як мені потрібно. Це буде наша ручечка. Також замальовую білим. Тут не буде нічого зовсім такого сложного, важкого. Це зможе повторити кожен із вас. Далі, знову ж таки, вибираю певний колір. Дуже зручно, що потім з'явиться ця кольорова гама, можна буде користуватися. І ще раз повноцінно замальовую нашу каву. Це вже буде сам напій. Далі я беру, це все, до речі, зауважу, що кожен рух мій, кожен деталь, яку я малюю, це на окремому шарі. На окремому шарі в планшеті, як бачите, щоб зручніше було потім це все групірувати, додавати тіні. Далі ось сама наша кавуся. Також замальовую в цей відтінок. І бачите, інколи у вас буде так дивно випадати, це нічого страшного, якщо ми будемо це робити повноцінно, так якби нам хотілося, це буде дуже інколи важко, довго і проблематично, тому робимо все максимально швидко, як виходить. Далі ось ця темна наша сторона, темний бік. Далі також замальовую, як бачите, якщо у вас якийсь рух не туди, просто відміняємо і все. Далі, як бачите, воно повинно бути таким, ну, трішечки закругленим. Я це роблю як? Я просто набираю пластик, стирачечку нашу і стираю цю форму, яка мені потрібна. Але один такий нюанс, я стираю неповноцінно, там, там, там мені потрібно прям повноцінно, а все інше трошечки підтираю і намагаюся це все зробити якомога кругліше. Вибираю менше ластика, вибираю менше е, прозрачність, прозорість, щоб стерти. Ну і таким чином в мене буде виходити ось така напівпрозора кавуся, що, до речі, дуже додає реалістичності. Далі я буду вибирати наше коло і малювати ось ці плямки. Це все спочатку роблю з допомогою звичайного кола, одне, друге, там багато їх додаю. Як бачите, вибираю пензлик потонкіше, воно так краще буде, бо то занадто жирно. Додаю основні такі великі плямки, зафарбовую їх нашим коричневим кольором, а далі вибираю пензлик Як бачите, отут там, де розпилителі. І таким чином додаю ось ці вже малесенькі такі бульбашки, які йдуть по каві. До речі, це, напевно, найулюбленіший момент цієї всієї роботи.
І обов'язково на цьому всьому ділі, звичайно, потрібно ще поставити наші бліки. Вибираю о, кісточку,
точніше пензлик, просто ручку, і таким чином малюю ось ці просто паличку з одного боку і крапочку. І таким чином утворюються ось ці бліки основні такі наші, які додають форми і додають ще трохи реалістичності нашій каві. Але найреалістичніше, що буде додавати, це, звичайно, тіні. Тому я беру чорним кольором одне коло. Я спочатку хотіла трохи з іншого боку, але передумала схему. Знову повторюсь, це все потрібно робити на е, слоях, шарах різних. Далі я граюся з кольором, граюся з прозорістю і таким чином утворюється
тінь, утворюється. І далі я цю тінюшку нашу буду підмальовувати за допомогою стирачечки, тому що вона все в нас виходить по цим суворим лініям, які мені не подобаються, і я роблю це все більш е, м'яко, так нібито якби в реалі це все тіні падала на нашу кавусю. І далі ще одне з основних, що я буду робити, це, звичайно, тіні від нашої чашечки. Спочатку додаю коло, тут, можливо, вам буде погано видно, але просто в мене трошечки поїхав штатив, чи подушечка, на яку я малюю, ну, щось одне із двох. І далі я малюю, зафарбую коло, і це коло трошки подовжую, щоб не було коло коло, бо це прям геометрично дуже ми будемо малювати. Додаю нашу ручечку, з яку ми будемо тримати, намагаюся трохи передати форму, але трохи скруглювати. І таким чином наша кавуся готова. І все. Далі все просто пооб'єдную в один сплошний такий шар. Ось тут я показую, що вони кожен різні, але за допомогою певної функції я це все діло роблю в одне. Далі зберігаю в P N G, і ось наша кава готова. Напишіть в коментарях, як вам ця кавуся, чи хочете ви її повторити. І дякую всім за перегляд!